А там, крім Божика і Мазурашу, по-моєму, ніхто і нічого і не робить.
Чи колись зміниться сума вісімсот шістдесят гривень <laughs> в місяць для мами, яка в декреті?
Чого її картка без її відома і без її, ну, судячи з цього, дозволу, без її присутності на місці робить в слоті.
Виглядає так, що це відбувається мобілізація партійних сил, визначення, хто за, хто проти.
Привіт! Це дев'ятий випуск проєкту «Обранці». Сьогодні поговоримо про роботу народної депутатки від фракції «Слуга народу» Олени Лис. Вона прийшла до Ради від двісті першого округу у Чернівцях. На виборах Лис підтримала понад третина виборців, які взяли участь у голосуванні, а наступним, хто отримав найбільшу підтримку в окрузі, був колишній багаторічний мер Чернівців Микола Федорук. Він балотувався як самовисуванець та набрав майже тринадцять відсотків голосів. Це перша каденція Лис у Верховній Раді. До депутатства вона працювала вчителькою початкових класів, а у Раді очолює підкомітет з питань середньої та інклюзивної освіти. За рекомендацією голови партії, Лис два роки очолювала обласний штаб «Слуги народу». Олена Лис – одна з депутатів від «Слуг», яких пов'язують з так званою групою чернівецького бізнесмена Іллі Павлюка в Раді. Більше про цю групу ви можете дізнатися з наших попередніх випусків. Та якщо коротко, то у медіа Павлюк відомий як тіньовий куратор частини «Слуг», які могли голосувати в інтересах олігарха Рената Ахметова, а перед важливими голосуваннями відвідувати офіс Павлюка. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році біля його офісу журналісти-розслідувачі помітили й Лис.
А ось прийшла слуга Олена Лис. Павлюк теж на місці в цей час, он його мерседес запаркований.
То, що я зустрічаюся чи десь йду з людьми, це не значить, що я е, йду з якоюсь метою. Я взагалі не розумію, чому ви зараз про мене про це питаєте.
Ну, тому що ви народна депутатка, а він бізнесмен. Що вас пов'язує?
Ну, ви мене бачили чи не бачили?
Ну, я вас знімала там.
Ну, покажіть мені, будь ласка, що ви зняли. Що... Як я можу відповідати на те, що я не бачила?
Давайте я вам покажу зараз.
Я перепрошую, у нас дев'ята година, десята, перепрошую, нас чекають.
Ну.
Ми запрошували Олену Лис до участі у проєкті. Спершу надсилали офіційне запрошення на поштову скриньку, яка вказана на сайті Верховної Ради. Потім спілкувалися у месенджері. Спершу Лис погодилася на інтерв'ю, але дату запису кілька разів не вдавалося узгодити через стан здоров'я, сімейні обставини та пленарні засідання. Відтак надіслала у документі текстові відповіді на основні наші запитання. Зокрема, ми запитали в Олени Лис, що пов'язує її з Павлюком та чи впливає бізнесмен на її роботу в Раді. На це нардепка відповіла наступне.
Щодо питань підтримки, консультацій, сприяння у справах державної політики від бізнесових кіл та пов'язаних з ними осіб, таких запитів до мене не надходило. Я спілкуюся з багатьма людьми, незалежно від займаних ними посад, і представляю інтереси виборців у парламенті виключно у законодавчому полі України.
Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять четвертий рік, Лис володіє дачним будинком у Чернівцях площею сто шістдесят квадратних метрів, квартирою у місті Могилів-Подільський, а також орендує квартиру у Києві. З минулого року Олена Лис також безплатно користується двома земельними ділянками у Чернівцях, які належать її рідним. На ще одну ділянку в місті має право власності. У дві тисячі двадцять третьому році Лис продала свою «Тойоту» і задекларувала у власності чоловіка Б М В. Як нардепка, Лис торік заробила майже сімсот дев'яносто тисяч гривень. Це сума до оподаткування. Її чоловік Ігор має сто відсотків корпоративних прав у товаристві з обмеженою відповідальністю «Непентес ел ті ді». Вартість цієї частки, згідно з декларацією, тисяча гривень. Водночас з доходів чоловіка Лис задекларувала майже двадцять сім тисяч гривень, які він заробив торік на підприємстві ем вей Україна. Більша частина збережень подружжя у готівці. Також більшу частину з них подружжя мало й до балотування Лис. Так, Ігор Лис зберігає вісімдесят п'ять тисяч євро, двісті тисяч доларів та триста тисяч гривень. Лис має п'ятнадцять тисяч євро, десять тисяч доларів та вісімдесят тисяч гривень. Ще понад тридцять п'ять тисяч гривень зберігає на рахунках у банку. Один з блоків нашого проєкту – запитання та думки виборців. Що чернівчани кажуть про роботу Лис та що хочуть запитати, дивимося далі.
Це наша народний депутат Олена Лис.
А ви стежите за її діяльністю?
Ні, зараз уже ні. Спочатку, тепер ж немає довіри. На початку була, зараз ні. Я за неї віддала голос.
Це обраний депутат до Верховної Ради від «Слуги народу» в Чернівцях. Де на білбордах багато де висіла. Я не була її виборцем. Чи колись зміниться сума вісімсот шістдесят гривень <laughs> в місяць для мами, яка в декреті? Ну, бо це трошки так сумно. Я з першим декретом мала таку суму і з другим декретом маю таку суму.
Я навіть не бачив її у Верховній Раді, що вона на засідання ходила.
Плануємо з нею робити інтерв'ю.
То варто з нею робити? Одне запитання, на що вона туди пішла? А там, крім Божика і Мазурашу, по-моєму, ніхто і нічого і не робить.
Якби ж трошки підвищили пенсію, чи якісь льготи би дали пенсіонерам, це було дуже добре. А так я їй бажаю доброго здоров'я і щоб вона балотувалася і е, дуже переживала за жінок.
Ми запитали в Олени Лис, чи входять питання, які озвучили виборці, до її повноважень як народної депутатки, та чи подавала вона відповідні ініціативи. Ось що вона відповіла.
Питання підвищення рівня соціального забезпечення громадян, зокрема пенсіонерів, молодих мам, військовослужбовців, багатодітних сімей, малозабезпечених громадян завжди у полі уваги як народних депутатів України, так і уряду. Саме під час опрацювання державного бюджету України на наступний рік ми з колегами і вносимо пропозиції щодо підвищення рівня соціальних стандартів, узгоджуючи позиції з профільними комітетами Верховної Ради України та урядом.
Наразі у Чернівцях немає приміщення, закріпленого для приймальні народної депутатки. Водночас виборці можуть написати їй на електронну пошту або зателефонувати за номером телефону, які вказані на сайті Верховної Ради. Загалом Олена Лис повідомила, що постійно спілкується з виборцями з усіх регіонів країни. Як приклади, вказує також й онлайн-зустрічі, круглі столи, семінари чи конференції. А серед останніх звернень від виборців, каже, отримала прохання розширити програму «Доступні ліки». Зокрема, звернення про це ми помітили у коментарях під її дописом у Фейсбук. Лис каже, надіслала щодо цього депутатське звернення.
Було питання щодо включення лікарських засобів для лікування захворювань на виразковий коліт та хворобу Крона до програми реімбурсації лікарських засобів. Мною направлені депутатські звернення з пропозиціями до Міністерства охорони здоров'я, які будуть додатково розглянуті ен ес зе у при формуванні програм медичних гарантій. Опрацьовуємо питання подолання критичного дефіциту ліків для тяжкохворих пацієнтів. Такий законопроєкт готується.
До повномасштабного вторгнення Лис була активною в соцмережах. Звітувала про роботу на окрузі, зустрічі з місцевою владою та виборцями. Також писала про проблеми Чернівців, як от вивіз опалого листя, каналізації чи дороги. Наприклад, говорила, що ініціюватиме розробку міської програми з розбудови окраїн та передмість. Втім, згодом у дописах не повідомляла, чи були результати. Лис не відповіла нам конкретно, чи ініціювала саме цю програму. Натомість згадала ремонт вулиці Хотинської, про яку згодом, а також капремонти в багатопрофільному ліцеї для обдарованих дітей та Чернівецькій гімназії номер два за гроші з держбюджету.
На жаль, через війну не вдалося реалізувати план з реконструкції аеродромного комплексу комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Чернівці». У комісії, утвореній Міністерством фінансів України, розглядався цей проєкт. Це проміжний результат моїх звернень до Міністерства фінансів, Міністерства розвитку громад та територій, профільного комітету з питань бюджету Верховної Ради України.
Також Лис залучала гроші з державного бюджету на соціально-економічний розвиток округу. З найбільш згадуваного – майже двісті мільйонів гривень на ремонт вулиці Хотинської та десять мільйонів гривень на будівництво палацу водних видів спорту біля багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей. Останній наразі довгобуд. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року на території закладу вирили котлован і відтоді роботи не проводили. Зауважимо, що через повномасштабне вторгнення гроші на так званий соцеконом не виділяють, тому жоден депутат наразі їх залучити не може. Водночас Лис повідомила, що щороку подає пропозиції до проєкту держбюджету на наступний рік, які надходять від Чернівецьких ОВА та міськради. Також пропозиції щодо розвитку освіти, як от субвенції. Вже після початку повномасштабного вторгнення Лис переважно позначали у дописах обласного штабу «Слуг». Про волонтерство, менше про політичну діяльність в окрузі. Сама ж депутатка більше повідомляла про підсумки нарад комітету, засідань парламенту, робочі зустрічі та спільні наради на рівні області. Про зустрічі з виборцями, озвучення їхніх звернень, як це було раніше, фактично не йшлося. Про зменшення активності депутатки говорить політолог.
Ну, якщо Лис була на початку досить активна до війни, то зараз фактично, якщо ви не помітили, взагалі немає якоїсь активності. Навіть партійної активності. Ну, тобто раніше жодне засідання обласного осередку «Слуг народу» без, без участі Олени Лис не відбувалося. А зараз фактично, ну, може це пов'язано з тим, що головою партії став голова обласної державної адміністрації. Це теж, до речі, така собі ситуація. Але пані Олена Лис фактично ніде не світиться зараз.
Ні в інформаційному просторі, ні в законодавчому.
Сама Лис каже, що більше зосередилася на питаннях, які мають значення для держави загалом, а з обласною владою співпрацює, зокрема, у межах комітетів.
Верховна Рада України тісно співпрацює з урядом та обласною військовою адміністрацією. Однією з форм співпраці є виїзні засідання комітетів Верховної Ради України та круглі столи, у яких я беру участь. Заповнена сторінка у соцмережах не є для мене самоціллю. Головне – це результат.
Водночас наприкінці березня Лис відреагувала на зрив сесії обласної ради. Тоді, через відсутність депутатів від фракції «Слуга народу», «Народний контроль», «Батьківщина» та «За майбутнє» сесія вперше за каденцію не відбулася. У коментарі під дописом голови облради Олексія Бойка Лис назвала це одним з проявів управлінської безпорадності.
Депутати розраховують на неупереджене забезпечення своїх прав зі сторони керівництва обласної ради. Коли ж система працює однобоко, це призводить до конфліктних ситуацій. Провал звернення на підтримку президента Зеленського і виставлення на перше місце рішення про буцімто переслідування Порошенка – це наслідок вашої бездіяльності, пане голово Чернівецької обласної ради. Ви не забезпечили кворум і не організували роботу ради навіть у критичний момент для країни.
Ми запитали Олену Лис, чому вона вважає, що сесія обласної ради не відбулася через Бойка, якщо на засіданні не було саме депутатів, зокрема й від фракції «Слуг». Депутатка відповіла, що голова обласної ради має об'єднувати депутатський корпус, а те, що засідання не відбулося, свідчить про те, що фактично половина депутатів не мають до нього довіри.
У цій ситуації повинні ретельно розібратися насамперед самі депутати, які обирали голову. Є кілька виходів з такої ситуації. Один з них – переобрання депутатами голови обласної ради. Це цілком нормальна практика і абсолютно демократичний механізм, який дозволяє заново запустити роботу цього колегіального виборного органу.
Сам Бойко говорив, що начальник ОВА Руслан Запаранюк, який також очолює обласний осередок «Слуг», заборонив депутатам фракції приходити на сесію.
На жаль, так склалося, що ну, є така умовна партійна дисципліна, від якої вони не можуть відходити.
Запаранюк це заперечував, писав, що до його повноважень не входить забороняти депутатам брати чи не брати участь у сесіях.
Участь у сесіях – це право і вибір кожного депутата, які самостійно відповідальні за свої дії та рішення.
Згодом депутат Анатолій Іліщук підтвердив, що отримував вказівку від Запаранюка не приходити на засідання. Наразі його повноваження хочуть достроково припинити. У фракції аргументують це тим, що Іліщук не подавав звіти та не спілкується з виборцями. Ми запитали у Лис про цю ситуацію як у колишньої очільниці осередку. Зокрема, поцікавилися, чи депутати зверталися до неї щодо вказівок не приходити на сесію, та чи підтримують те, що Іліщука хочуть відкликати. Лис відповіла наступне.
Жодної подібної інформації від представників фракції «Слуга народу» не надходило. Будь-яка політична партія має право відкликати свого депутата, якщо на це є законні підстави. Мої судження та оцінки у таких ситуаціях зайві і суб'єктивні.
Нагадаємо, що у червні сесія вдруге не відбулася через відсутність кворуму. На засідання знову не прийшли низка депутатів від фракції «Слуга народу», «Народний контроль» та «Батьківщина». Напередодні засідання депутатка від фракції «Слуга народу» в облраді Юлія Грицько повідомила Суспільному, що фракція не відвідуватиме засідання, поки з депутатами не буде нормальної комунікації.
Рішення залишилось таким самим, ми не будемо, допоки не буде налагоджено нормальної комунікації з депутатами.
Так само.
Ми би хотіли активно приймати участь у цьому політичному процесі, тому що важливість обласної ради все одно є, але, на жаль, ми не бачимо нормальної комунікації зі сторони голови обласної ради.
Політолог Ігор Баб'юк припускає, що, зокрема, й ця ситуація може свідчити про початок виборчої кампанії в області.
Тому що в противному випадку як пояснити те, що відбувається зараз в області, і область починає, переважно дві сили виконавчу і представницьку, починає трясти через цих, ці політичні скандали. Ми розуміємо, що процедура відкликання депутата, вона вимагає скликання всіх активістів на конференцію, скликання всіх членів партії, ну, «Слуг народу» в Чернівецькій області. І це потребує достатньо зусиль. І воно виглядає так, що це відбувається мобілізація партійних сил, визначення, хто за, хто проти.
Про це ми запитали й Олену Лис. Вона написала, що не погоджується з цією думкою.
Я з цим не просто не погоджуюся, а можу точно сказати, що жодної підготовки до виборів партія «Слуга народу» не веде ні на центральному рівні, ні в областях.
Що ж до активності в Раді, то Лис пропустила майже тринадцять відсотків засідань. Від повномасштабного вторгнення всі її виступи були з місця, їх загалом шістнадцять. Водночас Лис не брала слово, а передавала його іншим депутатам.
"Слуга народу", Лис Олена.
Прошу передати слово Безгіну.
Чому не виступає особисто, Лис пояснила це регламентом Ради.
Черговість виступів формується також за допомогою електронної системи із застосуванням генератора випадкових чисел. Тому колеги по фракції, які представляють профільні комітети з розгляду того чи іншого питання, просять передати їм слово. Основного доповідача та співдоповідача законопроєкту народні депутати України визначають спільно рішенням комітету.
Також, за словами Лис, свої запитання до уряду депутати спрямовують через комітети та фракції.
Окрім цього, у мене та колег на контролі перебувають багато питань, які ми заслуховуємо на засіданнях комітету з питань освіти. Це і питання забезпечення підручниками, підготовка до З Н О, стан укриттів у навчальних закладах, виконання бюджетних програм та розподілу і використання субвенцій, наданих місцевим бюджетам.
Також у межах проєкту ми аналізуємо, як народні депутати віддають свої голоси за ті чи інші законопроєкти. За даними руху «Чесно», від початку каденції у понад сорока відсотках випадків Лис підтримувала законопроєкти, у понад тридцяти відсотках утримувалася, не голосувала, у майже чотирнадцяти відсотках проти майже не голосувала. Так, Лис не голосувала за заборону церков, пов'язаних з Росією. Водночас у день засідання ми телефонували їй, щоб запитати про це. Тоді нардепка відповіла, що запізнилася на засідання.
Ви не голосували за цей законопроєкт, то ми хотіли дізнатися, чому.
З технічних причин я доїжджала до Києва, нас затримали на блокпосту, я просто не встигла. Я під'їхала Через півгодини почало засідання. Голосували зразу навіть після гімна, скажімо так.
Водночас у результатах поіменного голосування не йдеться про те, що Лис була відсутня. Її позицію система зарахувала як «не голосувала», тобто її персональна картка була у слоті. Що про це та позицію «не голосувати» каже аналітик руху «Чесно» далі.
Якщо народний депутат не голосує, це означає, що він не хоче проявляти свою позицію, там, утримався, чи проти, чи за. Він, ну, це те ж саме, що не нести відповідальність за свою, за свою позицію. І треба запитати тоді пані Лис, а чого її картка без її відома і без її, ну, судячи з цього, дозволу, без її присутності на місці робить в слоті. <laughs> Тобто чого? <laughs> Навіщо їй картка, коли її немає в парламенті?
Для розуміння ситуації з картками. У березні нардеп з групи «За майбутнє» Сергій Рудик повідомив, що під час одного із засідань Ради його депутатською карткою проголосували двадцять разів. У той час депутат був у розташуванні своєї військової частини і не міг брати участі у голосуванні. Він звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука з вимогою провести службове розслідування і спрямувати матеріали для реєстрації кримінального провадження.
Питання дуже серйозне. Мова про фальсифікацію рішень вищого законодавчого органу під час війни. Мовчати і спускати на гальмах не буду.
Ми надсилали Олені Лис запитання про те, як під час її відсутності на засіданні Ради її персональна картка могла бути у слоті. Втім, на це питання відповіді не отримали. Водночас у тому ж коментарі Лис повідомила нам, що якби була присутня на засіданні, то підтримала б цей законопроєкт.
Я думаю, що це обоюдне рішення, яке вже було проговорено і президентом, з релігійними організаціями, і ну, треба рухатися далі і ну, спільно будувати майбутнє, тому що в першу чергу у нас мають бути національні інтереси держави.
Лис не голосувала за так звану містобудівну реформу, проти якої активно виступала громадськість, та купівлю ядерних реакторів для відбудови Хмельницької АЕС. Водночас підтримала іншу суперечливу ініціативу.
Теж був, був такий скандальний законопроєкт, який голосували в парламенті. Він стосувався журналістів, а саме їхніх джерел. І цей законопроєкт називали таким наступом на свободу слова. Він пропонував підвищити відповідальність за розголошення там певної секретної службової інформації. Це так звані джерела журналістів могли постраждати від цього законопроєкту. І всім було очевидно, що навіщо це було зроблено, для того, щоб не було витоків, які потім перетворилися на розслідування, які потім перетворилися на проблеми для політиків. Ну і загалом посадовців. І Лис була одна з тих, хто проголосував за цей законопроєкт.
Зауважимо, що ми беремо до уваги ініціативи, які мали суспільний резонанс і про які активно говорили. Серед таких Лис підтримала ратифікацію угоди про надра, підвищення податків, а під час голосування за закон про мобілізацію була відсутня. Щодо останнього, то за даними руху «Чесно», Лис була серед депутатів, які в той день були присутні в залі і голосували за інші питання. Тобто під час голосування саме за законопроєкт про мобілізацію Лис могла випаруватися. Так говорять про депутатів, які витягли персональні картки для голосування, аби не приймати рішення та не нести за нього відповідальність.
Тепер про законотворчість. Від початку повномасштабного вторгнення Лис була співавторкою або підтримала підписом понад сто сорок ініціатив. Більш як сорок відсотків з них стали законами. Прохідність ініціатив Лис аналітик коментує так.
У пані Лис немає жодного законопроєкту, як там, де вона е, сама його подавала. Зазвичай це е, в неї законопроекти приходять в співавторствах, там від шість, вісім, дванадцять, п'ятнадцять, е, тридцять людей. Тобто ці, і ці законопроекти зазвичай, коли, коли є велика кількість ініціаторів, вони більш продумані, ніж ті законопроекти, які реєструють народні депутати, народні депутати самі. Можливо, це пов'язано ще теж з роботою в комітеті. Просто ті ініціативи, які реєстрували народні депутати, вони були важливі, і їх не було проблеми про проголосувати в парламенті. Там не було супротиву, це така більш-менш нейтральна тема освіти, в якій це комітет, в якому працює пані Лис, і там легше просувати законопроекти, ніж, наприклад, в комітеті правової політики.
На запитання про те, чому не подає ініціативи особисто, Лис відповіла наступне.
Від початку моєї каденції я працюю у команді однодумців, і це переконує мене у тому, що тільки напрацьований разом з колегами та зацікавленими сторонами громадськими організаціями проєкт закону може знайти підтримку серед більшості колег і стати законом України. Тому спільна робота у робочих групах, а їх буває дуже багато, дає результат.
Це був дев'ятий і останній випуск проєкту «Обранці». Підписуйтесь на канал Суспільне Чернівці, де ви знайдете випуски про інших депутатів, яких обрали від округів нашої області, та тих, хто тісно пов'язаний з регіоном. Також пишіть у коментарях, що ви думаєте про роботу Олени Лис у Верховній Раді.